На Чернігівщині триває впровадження всеукраїнської реформи шкільного харчування. У дві тисячі двадцять четвертому році двісті двадцять два шкільні кухарі пройдуть кулінарне перенавчання, аби поліпшити свої навички готування відповідно до вимог оновленого шкільного меню. Загалом же в закладах освіти області налічується орієнтовно п'ятсот шкільних кухарів. Заплановано, що протягом дві тисячі двадцять п'ятого року всі вони зможуть пройти кулінарне перенавчання. Про це під час брифінгу повідомив начальник управління освіти Чернігівської обласної державної адміністрації Юрій Музика.
Переважна більшість, особливо в сільській місцевості, це ну, е, є, є, е, скажімо так, кухарі, які мають е, трошки, ну, нижчі там е, категорію е, в- кухарів, тому це треба підвищувати і це питання вирішувати.
Наразі перенавчання кухарів проводять у Ніжинському та Сновському професійно-технічних училищах, а також у Чернігівському центрі професійно-технічної освіти. В подальшому на базі Чернігівського центру професійно-технічної освіти заплановано також відкрити кулінарний хаб для проведення спеціалізованих навчань і курсів з підвищення кваліфікації. На облаштування хабу передбачено витратити орієнтовно три з половиною мільйона гривень. Планується, що до фінансування проєкту будуть залучені грантові кошти.
В плані те, що треба змінювати, це філософію харчування. Е, Діти звикли, звикли, звичайно, що вдома підсолити, підсахарити, під е, щось там, е, підливки полити там, чи ще щось. Потім вийти на вулицю, зайти купити відповідні е, чіпси, відповідні, знову ж таки, сухарики. Ну, я дуже часто це бачу особисто. От. І у дітей формуються певні е, ну, відчуття смаку. Для- І поступово, поступово його треба змінювати, звичайно.
Нагадаємо, реформа шкільного харчування в Україні розпочалась у дві тисячі двадцятому році за ініціативи першої леді України Олени Зеленської. Передбачені кілька етапів впровадження реформи. Йдеться про оновлення меню в закладах освіти, ремонт і модернізацію харчоблоків, створення кулінарних хабів і відповідні курси з підвищення кваліфікації для працівників їдалень закладів освіти.